Поки Путін розповідає усім про свій орешник, я вам краще розповім про реальну та потужну українську розробку. Пані та панове, до вашої уваги наш ріднесенький БПЛА «Сокіл 300». Але передусім попрошу вас поставити вподобайку та підписатися на цей канал, щоб не пропустити новий та цікавий контент.
Ударний БПЛА оперативно-тактичного рівня «Сокіл 300». Максимальна злітна маса до 1225 кг. Крейсерська швидкість від 150 до 335 км на годину. Максимальна швидкість до 580 км на годину. Залежно від двигуна, найбільша тривалість польоту становить 26 годин. Радіус дії з радіозв'язком 150 км. Завдяки ретранслятору він збільшується вдвічі – до 300 км. Максимальна дальність польоту становить від 1000 до майже 3500 км. Маса корисного навантаження, яке може нести дрон, становить 300 кг.
Варто підкреслити, що тактико-технічні характеристики цього БПЛА докорінно залежать від того, який саме двигун буде встановлено на безпілотник. Зараз ми навели вам умовно середні характеристики, які може мати цей дрон. Але він дуже гнучкий і може швидко адаптуватися під потреби нашого війська. Комплекс призначений для ведення розвідки та завдання ударів на оперативну та тактичну глибину противника. Розробка «Соколика» нашого зайняла всього лише 1,5 роки. Зараз ми можемо подивитися архівне відео чи не перших випробувань цього дрона. Це ми зараз побачили відео десь 2017 року. Як ви розумієте, за наступні 7 років саму систему тільки покращували. І з моменту початку повномасштабної війни відбулася його еволюція відповідно до ситуації на лінії фронту, адже бойові дії в Україні кардинально змінили наші розробки. «Соколу» збільшили дальність польоту, вагу бойової частини, систему навігації, модифікували двигун, а також адаптували широкий спектр радіоелектронного устаткування, який може бути інстальовано на цей комплекс. І як ви здогадуєтесь, це далеко не межа можливостей цього апарату.
Багато хто порівнює «Сокіл 300» зі знаменитим турецьким безпілотником «Байрактар», який ЗСУ частіше використовували на початку повномасштабної війни. Однак український безпілотник на голову вищий, ніж «Байрактар», при цьому дешевший, адже вартість складає орієнтовно до 2 мільйонів доларів. Як бачимо, українські зброярі можуть бути дуже і дуже конкурентними. Питання в системі забезпечення, замовлення і конкуренції.
Загалом «Сокіл 300» створений замкнути високоточний контур та виявити цілі для того ж «Нептуна» та «Вільхи», бо будь-яка далекобійна високоточна зброя для ефективного використання в першу чергу потребує передачі у режимі онлайн точних координат цілей. А завдяки двигуну, з яким заявлена тривалість роботи в повітрі більш ніж 20 годин, цей пристрій ідеально може доповнити інші системи, про які ми говорили у попередніх випусках. Можете й переглянути. Як розповіли розробники з конструкторського бюро «Промінь», дрон «Сокіл» оснащений камерами та тепловізором, що дозволяє вести спостереження з великої висоти до 10 кілометрів, а також коригувати артилерію та будь-які інші засоби вогневої підтримки. У такому разі безпілотник стає недосяжним для зенітних комплексів ЗСРФ. І якщо говорити про «Сокіл 300» у якості розвідувального дрону, то цей БПЛА, окрім фото та відео, здатний складати докладні карти місцевості, визначаючи розташування техніки та живої сили російського війська. Тобто командування ЗСУ може використовувати систему «Сокіл» для планування наступальних дій та завдання дистанційних ударів. Тож, тепер декілька слів про дальність польоту цього БПЛА. Як зазначив раніше, все залежить від двигуна, який ми ставимо на цей дрон. Бо, наприклад, є український двигун, ми беремо та ставимо його на «Сокіл» і можемо покрити відстань до 1300 кілометрів та збільшити бойову частину. Але це всього лиш 1300. А є, наприклад, інший двигун Rotax 914. От з ним у нас дальність польоту може досягти вже 3300 кілометрів. І тоді до зони ураження нашого «Соколика» потрапляє Москва, Санкт-Петербург, Ростов-на-Дону і навіть Пермь на Уралі. Але так, з меншою бойовою частиною, ніж це могло б бути на відстані ближче, бо трішечки ще й треба бензину доливати. Але давайте так, навіть сам факт того, що українські розробки, які стоять на серійному виробництві, здатні атакувати ту ж Москву, чітко говорить про розвиток нашого ВПК. Ось які тези про нашого «Соколика» лунають в експертному середовищі.
Безпілотник «Сокіл 300» поєднує в собі розвідувальні технології та різні види озброєння, зокрема керовані ракети. Число у назві означає, що апарат здатний переносити до 300 кг корисного навантаження. Стандартна комплектація передбачає 4 крилаті ракети, встановлені на підвісах під крилами. Головною перевагою «Соколу» перед іншими українськими розробками вважаю велику дальність польоту. Однозначно по Криму Україна зможе працювати якісно. Таке обладнання також ставить під загрозу цілі, які можуть бути на території Росії.
Оскільки «Сокіл 300» є власною розробкою України, по-перше, нам ніхто на нього не може поставити якісь обмеження. А по-друге, це дозволить масштабувати виробництво та отримати якісні БПЛА набагато дешевше, ніж купуючи закордонні аналоги. Аналітики підрахували та дійшли висновку, що за умов вдалого інвестування українські підприємства можуть випускати десятки таких безпілотників щомісяця.
І це якщо не враховувати ще приватні компанії, це ще плюс десятки, а може й сотні. На цій ноті хочу попросити вас продовжувати підтримувати гривнею наші сили оборони. Причому сума може бути невеликою – 5-10 гривень, але навіть це суттєво може допомогти. Акцентую, що ви можете задонатити конкретно на виробництво дронів, для того, щоб наші північні сусіди дедалі більше відчували на собі путінську спецоперацію. Сподіваюся, ми порозумілися. Бувайте здорові!